Мої вітання. Я Рудніцький Володимир, учитель української мови та літератури у Нетішинській гімназії «Гармонія». Професія вчителя завжди жевріла у моєму серці, і з часом це переросло у полум'я. І я щасливий, що маю можливість ділитися жаринками знань, які розгоряться у полум'я з такими різними, особливими, талановитими, цікавими, розумними дітьми. Наше суспільство змінюється, і ми отримуємо нові запити від нього, тому мусимо розвиватися, щоб мати змогу відповідати на них. Діти змінюються також, та моя педагогічна ідея залишається актуальною, адже зорієнтована на любов та повагу у взаємовідносинах між вчителем та учнями, що є запорукою ефективного навчання. Коли зв'язок між учителем та учнями міцний, то є можливість якісно навчити і бути навченим, виховувати і бути вихованим, що допомагає разом будувати світле майбутнє. Щоб досягнути поставленої мети, намагаюся продумано добирати матеріали, шукаю найкращий підхід до кожної теми, постійно удосконалюю власну методику навчально-виховної діяльності, а також імпровізую, що робить будь-який урок живим. Я прагну побудувати свій урок так, щоб зацікавити учнів, щоб вони відчули себе справжніми аналітиками і дослідниками, щоб вони вміли впевнено висловлювати, а також відстоювати свою думку. На своїх уроках я співпрацюю з учнями, поєднуючи активні та пасивні методи навчання. Ми завжди разом визначаємо цілі уроку. Для актуалізації опорних знань на уроках використовую прийоми, які дозволяють учням миттєво підсумувати знання, здобуті на попередніх уроках, зробити самоаналіз своєї роботи наприкінці уроку, зрозуміти значення уроку та набутих знань. Важливо бути фасилітатором, посередником, який демонструє, як можна спільними зусиллями розв'язати поставлені завдання. Ми маємо пам'ятати, що учні перш за все діти, і вони також потребують розваг. Тому ми граємося на уроках, використовуючи різні види ігор, які сприяють підвищенню ефективності сприйняття навчального матеріалу, урізноманітнюють навчальний процес та розвивають інтерес. Серед усього важливо розвивати у сучасних дітей нового покоління критичне мислення, що дозволяє аналізувати інформацію таким чином, щоб на її підставі ухвалювати раціональні рішення. На уроках та позакласних заходах виховую в учнів почуття патріотизму, національної гідності та формую громадянську компетентність, сприяю формуванню в учнів поваги до принципів загальнолюдської моралі, сім'ї, батьків, духовних цінностей України, що відображається в найменшому.
Урок ми починаємо з патріотичних гасел. Слава Україні! Завжди приймаємо участь у різних благодійних акціях, відзначаємо пам'ятні дати та ювілеї, підтримуємо наших захисників та захисниць. Результати моєї педагогічної ідеї проявляються в проведенні уроків, де панує робоча, творча атмосфера, де учні охоче вступають в діалог зі мною, один з одним, а також обговорюють головні новини України та світу. Що також важливо, що атмосфера на уроці не сильно відрізняється від атмосфери на перерві. Ми з учнями часто робимо виклики один одному у вигляді різних головокруток, загадок, змагань. І діти розуміють, що я готовий бути з ними на рівних, а не гримати, вказувати комусь місце, бути вищим, бо я розумніший, сильніший чи доросліший. Я пишаюся тим, що я вчитель, що маю кого навчати і отримувати від дітей посмішку, гарний настрій від проведеного уроку, захоплення від набутого досвіду, розуміння важливості отриманих знань та радості під час спілкування.